Ще одна москворота залупа, по-іншому не можна це сказати, вискочило, закрило свою свиноморду і на москворотському язикі говорить. Слухаємо москвороту залупу.
Я досконало володію рідною солов'їною. Но я говорил, говорю и буду говорить исключительно на русском языке. И буду слушать русскую музыку. И вообще буду слушать все, что мне захочется. Какие-то вопросы?
А пам'ятаєш, москворота залупа, на якому язикі кричали «Путін, помоги», а, москворота залупа? А ще, москворота залупа, через таких, як ти, москворотик залуп, в Україні саме через вас, москворотих, які переодіваються в українську форму, і герб, і прапор, і на кацапському язикі я буду пісні петь, отак москвороті і говорять. Москвороті свинособак.
Сука, я, блядь, буду по-русски, потому что я у себя дома, блядь. А вы ничего не сделаете. А я песни, блядь, буду вам здесь русские играть, а потому что я в свободной стране, а мне никто не запретит.
Але ми знаємо, що все буде Україна і все буде українське. І саме через вас, саме через вас, москворотих, я вже сказав, кликали війну. Саме ви, москвороті, винні. І далі продовжуєте захищати русський мір, одягнувши українську форму. То на якій ти стороні? На українській культурі? Може, ти не на тій стороні, москворота? А все буде українське. Слава Україні!